Всім привіт! І сьогодні ми граємо веснянку традиційно «Ой, дід Ладо, а ми просо сіяли». Вона дуже легка і вам буде легко її зіграти. А ми просо сіяли, сіяли, ой, дід Ладо, сіяли, сіяли, а ми просо витопчем, витопчем, ой, дід Ладо, витопчем, витопчем. З нотками це буде так. До, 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 ре, мі, фа, фа, мі, ре, до. До, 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 ре, мі, фа, фа, мі, ре, до. І більш швидко. А ми коней пустимо, пустимо, ой, дід Ладо, пустимо, пустимо, а ми коней займемо, займемо, ой, дід Ладо, займемо, займемо. Це був один з варіантів, а другий варіант для тих, хто хоче прикрасити цю мелодію, можна грати ще й другий голос. Тобто один раз заграти один голос перший, а за другим разом заграти другий голос. Другий голос звучить ось так. З нотами це так буде. До, мі, мі, соль, ля. Ні, так, до, мі, мі, фа, соль, вибачте, ще раз. До, мі, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі. До, мі, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі. До, мі, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі. До, мі, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі. І тепер граємо два рази. Перший раз перший голос, за другим разом другий голос. Це перший і другий.
Не забувайте, що це веснянка гра, коли дві колони людей шинкувались напроти один одного, і спочатку перша колона співала, потім друга відповідала. І потім в кінці гри забирали когось одного із колони, яка стояла напроти. І таким чином мінялися постійно своїми ігроками. Це була народна гра, коли було бажання танцювати, веселитися разом, співати разом. І ми, коли граємо на флейті, також про це пам'ятаємо і намагаємося поєднатися з нашими предками. Всім бажаю гарного дня і співати для себе і грати цю веснянку. Всім до побачення!